Привіт, мої дорогі малята! Дуже рада вас вітати! Промайнули перші осінні місяці – вересень та жовтень. А як називається третій місяць? Листопад. Осінь, осінь, листопад, жовте листя стелить сад. За моря в краї далекі відлетіли вже лелеки. Хмари небо затягли, вітер віє за гори. Осінь, осінь, листопад, жовте листя стелить сад. Більш, більше листя з кленів облітає з кожним днем. По траві іще зеленій листопад по парку йде. Малята, а яка осінь у листопаді? Давайте розглянемо. Осінь яка? Сумна, дощова, туманна, холодна, вітряна, мокра. Отже, ми з'ясували, що осінь сумна, тому що дерева без яскравих листочків, голі, сумні, тому що небо похмуре, дощове, сіре, темне, тому що все частіше йдуть дощі, холодні, рясні, затяжні, тому що часто повіває вітер, сердитий, сильний, холодний, тому що сонечко виглядає із-за хмар дуже рідко, тому що всі перелітні птахи відлетіли до вирію і стало тихо та сумно, тому що ночі стають довшими, а дні коротшими. Але і в такій сумній та похмурій порі можна побачити у лісі дивну казку, відчути чудовий настрій усього, що нас оточує. Пропоную вам послухати казку «Їжачкові запаси на зиму».
Прийшла осінь. Поспіли дари природи. На деревах дозріли фрукти, на городах овочі. Дні стали короткими та холодними. Листя на деревах пожовтіло і почало опадати. Час готуватися до зими, вирішив маленький їжачок. Неподалік росла дика яблуня, на якій було багато стиглих соковитих яблучок. А біля підніжжя яблуні після дощу виросли ароматні грибочки. Назбирав їжачок фруктів і грибів, наносив у нору. Подумав: я зробив багато запасів, нам з мамою вистачить на всю зиму. Побачила їжачиха синочкові запаси, похвалила його, але сказала: нам, їжачкам, запаси на зиму ні до чого, адже ми впадаємо в зимову сплячку і спатимемо до приходу весни. Нумо краще поділимося їжею з тим, хто взимку не спить, з нашою сусідкою Білочкою. Руденька білочка дуже зраділа смачному частуванню. Малята, нехай місяць листопад буде вам не сумним, похмурим та холодним, а казковим. До зустрічі, мої хороші! До побачення!